Все, що залишилось від нашого будинку, це фундамент. Частину вивезли вже, волонтери допомогли якби ліквідувати.
Було 5:30 утра, коли почали бомбити Гостомельський аеродром. Наш будинок ще на той час був цілий. Дружина питає, що таке. Я говорю, війна почалась.
Яка війна? Що ти говориш? Я послухай, що воно бухкає.
Ну, в перший же день у нас тут був просто такий парад вертольотів. І я думала, ну це наші.
Це хоч наші. Вони над головою летіли ті вертольоти, ми бачили ноги тих всіх військових, які там сиділи. Внуки наші дівчатка. Куди їх? Ми їх забрали до себе в хату. А воно прилетіло до нас. Воно просто падало, падало і падало.
Оце ж все, що залишилося мені від хати.
Дитина сидить, в іграшки грається за столом. Воно як бухне це сюди, весь дим отуди. Як повалить, невістка кидається, не бачить куди до сина. Коротше, вони витягли його. І другий приліт через стінку, пряме попадання в хату, через дах.
Я повернулася сама, вагітна, за кермом на 9-му місяці вагітності. Ми приїхали в село і побачили те, що ми побачили. Побачили повністю все зруйноване.
Мрія яка? Щоб встановити це все. Я живу цією мрією.
Вони розбили наші хати, спалили і наші хлопці і не дали їм пройти на Київ. А в результаті ми залишилися без нічого. Ми залишились на вулиці, без хатів, спалили наші хати.
І ми з дитиною залишились без будинку. От. Мій чоловік був в лавах ЗСУ, і 3 місяці назад він загинув.
Вони просто стерли мою пам'ять. У мене немає ні одної фотографії, ні моїх батьків, ні прадідів, ні як росли мої внуки, як росли мої діти. Ну все згоріло, розумієте? От пам'ять у мене немає.
Забрали наші будинки, залишили нас на вулиці.
Чесно, надія просто на таких людей, як ви, надія. На державу на сьогоднішній день надії, на превеликий жаль, немає. Надія тільки на фонди, тільки на волонтерів.
Дай Бог, щоб нам допомогли відбудувати, щоб мої діти приїхали з-за кордону, щоб ми з ними зустрілися і жили так, як і до війни. Дай Бог, щоб це все було.